Цієї ночі відбулося друге в історії W W E чисто жіноче платне шоу. Жінки з трьох брендів зібралися, щоб показати, що вони дійсно можуть в реслінг не гірше за чоловіків. І давайте подивимося, чи вдалося їм це довести. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling. З вами Дімон. І сьогодні ви побачите мій огляд на Evolution дві тисячі двадцять п'ять. Буде цікаво. Поїхали! Шоу почалося зі вступної промови Джо Тезіторе, якому склала компанія Стефані Макмен. Вони трохи поговорили про майбутні матчі, та першим став бій за інтерконтинентальне чемпіонство серед жінок. Бейлі та Лайра Валькірія намагалися відібрати його у Беккі Лінч. Дівчата не поспішали, а навпаки, відчували момент відповідальності за відкриття такого івенту. Перший удар був з боку Бейлі по Валькірії, та з цього часу активність постійно зростала, оскільки кожну секунду змагалися як мінімум двоє з трьох. Та швидко також почали вводити і комбінації між усіма реслерками, хоч і переважно це було щось простеньке. Найбільше запам'яталися моменти, коли хтось з'являвся нізвідки, наприклад, падаючий лікоть Бейлі чи leg drop Валькірії. Хоча й Бекі була більш з'єднуючою ланкою, але все одно емоції тут у всіх кипіли, особливо в кінці, коли напруга ще більш зросла і в хід пішли фінішери, де в останній момент всі мчали, щоб перервати утримання. Завершальна фаза ознаменувалася битвою Бейлі та Лайри, де перша змогла провести Rose Plant, але Лінч миттєво підбігла і утримала Бейлі до трьох. Бекі Лінч захищає інтерконтинентальне чемпіонство. Матч був справді гідним, вдосталь активним, динамічним і емоційним. Можливо, яскравих моментів було не так багато, але загальний рівень такий, що в видовищних спотах не було потреби. Опенер видався на славу, оцінити його можу на чотири двадцять п'ять, точно не менше. Другий матч був за чемпіонство N X T серед жінок. Джейсі Джейн захищала його від Джордін Грейс, яка дуже класно почала, навіть Suicide Dive провела, але швидко Джейн перехопила ініціативу за допомогою канатів. Вона не дуже поспішала, хоч і швидкість не сильно впала. Fatal Influence також швидко почали допомагати чемпіонці, і на кілька хвилин вона нормально так розігналася. Та після Спайнбастера ситуація вирівнялася і навіть пішла більше на користь Грейс. Та якраз після недовгої домінації Джордін ініціатива почала змінюватися дуже швидко, і матч дійсно набрав хороших обертів. Наприкінці Fatal Influence знову почали хитрувати, кинувши титул Джейн. Однак рефері це помітила, а Блейк Монро по черзі розправилася із Генлі і з Нікс. Знову загострилася боротьба між Грейс і Джейн. Фелон вкотре відволікла рефері, і несподівано Монро б'є титулом Джордін по спині, чи трохи нижче. А Джейсі добиває її своїм нокаутуючим ударом і захищає таким чином чемпіонство N X T. Я підозрював, що так станеться, і це відразу дає новий імпульс Блек Монро, плюс нове протистояння і шанс для Джейсі Джейн. Матч вона показала з Грейс непоганий, принаймні на фоні низьких очікувань. Не суперкрутий, однак побаченим я задоволений більше, ніж навпаки. Моя оцінка три двадцять п'ять.
Настав час чотиристороннього матчу за жіноче командне чемпіонство. Почали все Кайрі Сейн і Роксана Перес, і після недовгої боротьби поступово залучили усіх інших в поєдинок. Шарлотту більше за всіх тримало від цього, але коли вона нарешті прорвалася на ринг, то перепало всім. Зрештою, і з нею впоралися, та активність все одно ще більше почала зростати. Пішла командна робота. Флер отримала Soul Snatcher, та вже за хвилину вона врятувала Алексу, внаслідок чого Зарія загарпунила Сол руку. Ракель і Роксана зайшли на ринг і поступово зачистили його від суперниць, а крапку поставила Родрігес після Техана бомби. Судний день захищають титули. Матч сподобався, і якщо б тривав хвилин на п'ять довше у такому темпі, то можна було претендувати на топовий рівень. Хоча й так все пройшло досить добре, і хаосу було не так багато, як це могло бути. Хоча й хотілося б більше цікавих секвенцій, та все одно готовий оцінити матч на три сімдесят п'ять, що непогано. Тіфані Стретон захищала чемпіонство W W E серед жінок від Тріш Стратус. Почалося все з традиційної боротьби в центрі рингу, де все було на рівних до взаємних ляпасів. З цього часу напруга між дівчатами зросла, хоч і краще себе показувала саме Стратус. В першій половині вона дійсно вразила і суперницю, і глядачів, але Тіфані також знайшла для себе момент. Обидві почали використовувати свої фішки, і на Senton від Стретон Тріш відповіла Хураканраною, та Stratusfaction не пройшов. Тіфані вийшла на свій мунсолт, але Тріш підставила коліна, і друга спроба фінішера виявилася вдалою. Однак чемпіонка вирвалася. Стратус пішла ва-банк і вирішила провести мунсолт з канатів, але Тіфані ідентично відбилася, а потім Alabama Slam і найгарніший мунсолт в історії допомагає Стретон захистити чемпіонство. Тіфані святкує, а Тріш явно засмучена, проте фанати провели її оплесками. І дійсно, Стратус вкотре довела, що ще може. Тут все склалося у дівчат справді непогано, і навіть короткий таймінг не завадив, оскільки в таких умовах, в яких виник сам поєдинок, на більше розраховувати було не варто. Але три Дімона з п'яти поставити можна. П'ятим був No Holds Barred матч між Наомі та Джейд Каргіл. Битися дівчата почали ще за рингом, і матч офіційно стартував. Вони відразу почали кидати в одна в одну в барикади, сталеві сходи, а Наомі ще й палицю кендо взяла, але не влучила з першої спроби, а от друга була успішною. В хід також пішли стільці, сміттєвий бак і ящик з інструментами, з якого був використаний лише ланцюг. Каргіл зробила з нього кастет і прописала в табло Наомі, а потім ще й камеру у оператора забрала і вдарила нею суперницю. Це було весело. Дівчата перенеслися в рингсайд, де зламали екран під коментаторським столом. Згодом Наомі скинула Джейд з рингу прямо на стіл та ще й приземлила її обличчям на стілець, але цього виявилося замало.
Наомі поставила інший стіл і поклала на суперницю стілець. Та це допомогло саме Каргіл, бо вона ним скористалася і з канатів провела Джейдед прямо на стіл, що принесло їй перемогу в цьому матчі. Б'янка Белер після завершення виглядала якось дивно, і це по суті єдине, чим вона запам'яталася, що точно не є плюсом. А от до Наомі та Каргіл запитань немає, відпрацювали на всі сто, показали хороший екстремальний двобій. Хоча часу можна було б і більше їм дати, все ж no holds barred. Та все одно, три з половиною я легко можу поставити. Передостаннім став Battle Royale на двадцять осіб. Матч розпочався з трагедії для мене, оскільки моя улюблена Тейтум Пакслі вилетіла відразу ж після старту. Ная Джекс виконала й Easy Dame, але то таке. Келані Джордан уникнула цієї участі, бо змогла утриматися на коментаторському столі, з якого на руках повернулася на ринг. Спот з врятуванням – це великий плюс. Далі ситуація стабілізувалася, і я не буду називати усіх, хто вилітав, виключно найцікавіше. Прикольних було немало, а от дійсно серйозно довелося чекати кілька хвилин, коли Джулія і Зеліна Вега змагалися на апроні. Вега змогла вибити чемпіонку, а значить, між ними ще нічого не завершено. Сподобалося ще, як Альба Файр врятувала Челсі Suicide Dive. Зеліна все ж вилетіла швидко, причому ідентично, як і сім років тому на першому Evolution. Стефані Вакер нарешті порадувала народ поцілунком диявола, і після Rack Attack Нікі викинула Челсі Грін. Якраз Белла стала наступною, хто покинула матч. Залишається фінальна трійка – Джекс, Вакер і Ледженд. Останні дві об'єдналися проти Саманки і змогли спільними зусиллями викинути її. Фінал був напруженим. Обидві перелетіли через третій канат і зафіксувалися на апроні, але козир у вигляді Devil's Kiss приніс перемогу саме Вакер. Результат максимально кайфовий. Після матчу Стефані Макмен підійшла, привітала Вакер і запитала її враження. Реслерка сказала класні слова, подякувавши всім жінкам, які були до неї, і найголовніша фраза мене підкорила. Англійська не моя перша мова, але реслінг — це моя справжня мова. Яка ж вона неймовірна. Стосовно самого Battle Royale, то він був непоганим. Це, в принципі, специфічний тип матчу, де все вирішують споти. Тут вийшло трохи більше цікавого, ніж хаосу, а тому можу поставити трійку цьому видовищу. І нарешті головна подія – Іо Скай проти Рі Ріплі за чемпіонство світу серед жінок. Почали суперниці досить спокійно, намагаючись знайти підхід одна до одної. І в плані темпу, хоч цей матч був найбільш повільним на шоу, однак все компенсували тривалість та якість реслінгу. Хоча перша частина була досить рівною, і когось чи щось виділити не можу, хіба емоції сподобалися, як вони в принципі взаємодіяли, а особливо моменти радості Скай після вдалих атак. Це додало позитиву для сприйняття. Десь після десятої хвилини напруга почала зростати все більше, і фірмові прийоми пішли у хід. У японки друга третина була справді вдалою, чимало атак з канатів, Poison Rana, на що Ріплі відповіла Razor's Edge і павербомбою. Невдовзі Іо випадково влетіла дропкіком у рефері, через що Riptide був марним.
Рія розізлилася і провела ще один Razor's Edge, а потім обидві пішли битися до глядачів. Та навіть тут Скай знайшла, як викрутитися, і шаленим crossbody з висоти накрила Ріплі. Поступово вони повернулися на ринг, де чемпіонка нарешті провела moonsault, і навіть рефері встигла одразу почати відлік, але Рія вирвалася. Дівчата знову опинилися на канатах, де Іо вистрілила Spanish Fly, і обидві безсило лежали на ринзі. Аж тут звучить музтема Наомі, і вона біжить реалізовувати свій Money in the Bank. Тепер це трьохсторонній матч. Наомі б'є кейсом по голові Скай, викидає подалі Рію і після moonsault у з канатів забирає перемогу. Наомі – нова чемпіонка світу серед жінок. Дуже епічний фінал, якого я не сподівався тут побачити. Особливо після матчу з Каргіл, де Наомі розбили ніс. Та все ж вона таки здобула чемпіонство, і цьому я радий. І сам main event це чудово підкреслило як справді крутий поєдинок. Ріплі і Скай і до цього вже досягли топового рівня, а з cash-in ом цей матч запам'ятається. Ну а моя оцінка чотири з половиною бали. Переходимо до підсумків. В цілому шоу мені сподобалося, жоден матч не розчарував, а моментами навіть навпаки змогли приємно здивувати. По реслінгу претензій нуль, я аж сам здивований, що обійшлося майже без бочів. Деякі були, але занадто незначні. Жінки дійсно довели, що можуть показувати хороший рівень. І особливо подобається відчуття того, що івент принесе певні зміни. Ну, деякі результати вже про це говорять, і сподіваюся, сам букінг жінок стане кращим, бо build-up до цього шоу був не найкращим. Але змогли тут на кожному етапі зацікавити. Можливо, не вистачило повернень чи ще якихось сюрпризів, крім появи легенд серед глядачів, але то не головне, бо й так шоу безперечно увійде в історію. А оцінив би я цей Evolution десь на вісім з десяти. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Тепер ми на прямій дорозі на SummerSlam, де все вперше триватиме дві ночі, а отже, розмах буде грандіозним. Однозначно чекаю на івент. А ви діліться своїми враженнями від Evolution під цим відео. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачу, не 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 бачу.